Доброго дня всім! Сьогодні я хочу показати ще один цікавий сорт помідора, який у мене росте. Називається черевички. Ось такі видовжені сливочки. Зав'язалося їх дуже багато. Зараз я вам покажу. Ось. Так, інший кущ не менше. Дуже багато. Така родючість характерна цьому сорту. Ось такі вони видовжені сливочки. Що цікаво, що на одній китиці є помідорчики ось такими носиками, а є помідорчики трішки іншої форми. Ось такі. На смак вони звичайні, нічого особливого немає, але дуже привабливі ці помідори в консервуванні і при в'яленні. Тому можна їх садити і використовувати для приготування якихось страв. Для салатів вони, на мою думку, не дуже підходять, тому що вони не мають вираженого насиченого смаку. Ну, цікавий сорт, називається черевички.